Зараз вам наглядно покажу, як зрозуміти, хто ви, для чого ви прийшли сюди, на цю землю, ваші основні задачі і ваша місія. Якщо ви йдете не тим шляхом, то вам по життю блокується удача. Якщо ви йдете своїм шляхом, то ваша удача відкривається і ви, щасливчик, маєте все, що тільки можна отримати. І так, я на е, прикладі своєї дати зараз вам покажу основні такі е, моменти.
І так, записую вам на прикладі своєї дати. І малюємо е, нашу п'ятиконечну зірку. І так, е, отут стоїть завжди день нашого народження. Якщо у вас, припустимо, двадцять один, то записуйте сюди двадцять один. Якщо у вас двадцять сім, то це буде два плюс сім, це буде сюди записуйте дев'ять. Тобто зводимо по двадцяти двом арканам. Тобто тут може бути найбільше з одного до двадцяти двох. Якщо у вас більше двадцяти двох, двадцять три, то сюди записуємо два плюс три – п'ять. Так, у мене перше моє призначення – це три. Далі, це призначення нам дається від нуля до двадцяти п'яти років. Якщо ми його не виконуємо, то у нас не включається друге наше призначення. Ось тут у нас друге наше призначення – це місяць нашого народження. Ось коли ви виповнили перше призначення, включається друге призначення, і воно вже йде з двадцяти п'яти років і до тридцяти років. Якщо ви виповняєте друге призначення, включається ваше третє призначення, це рік вашого народження, всі циферки плюсуєте і зводите до двозначного по двадцяти двом арканам. І у мене це тут, до речі, сфера фінансів, і у мене тут енергія вісім. Це ваші гроші. Далі ми додаємо ось цю енергію, ось цю і ось цю. І тут у мене виходить тринадцять. І це сфера у нас стосунків. І е, дивіться, якщо вам вже є е, сорок років, то у вас в сорок років саме включається ось це ваше призначення.
Це сфера здоров'я. Тут ми не будемо сьогодні рахувати. Дивіться, ось це і ось це – це два ваших, дві ваші головні візитні карточки. Тобто, хто ви по цій третій енергії? Хто людина по третій енергії? Це людина сцени. Це повинна йти людина в проявленість, в проявленість театральну. Стрієчкою у нас всі блогери мають енергію три. Тобто це треба проявлятись. І ем, тут енергія імператриці, це дуже жіночна енергія. Тобто це м, така енергія імператриці, мами і дружини. Так само це творча енергія, творчість. Потрібно проявлятись у творчості, потрібно проявлятись як мама. Тобто по троєчкам це завжди такі, як код багатодітної мами. Тобто, якщо ви до двадцяти п'яти років не одружились і не родили, ви не виконали оце своє перше призначення. А друге призначення ваше таке, як і ось це, тобто, <clears throat> хто ви є, це ось ця троєчка, це ваша дата народження, перше число, день народження. І друге, хто ви є, це по ось цій енергії, яка вже включиться у вас в сорок років. Тобто по мінусу троєчки, а хто такі троєчки? Це всі, хто народились третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа. Це все троєчки. Е, якщо е, у вас троєчка в мінусі, то це у житті будуть такі прояви, як е, складність завагітніти, складність виносити, складність до одружень, до того, щоб побудувати сім'ю. Тобто по троєчки можуть бути складності по жіночому здоров'ю, так, це має бути, ця жінка має народити дітей. Якщо вона до двадцяти п'яти років не народила дітей, вона вступила в мінус своєї програми, пішла по мінусу, і там ідуть розрушення по мінусу в особистості. Тобто по плюсу це енергія мами, це творча енергія, це проявленість, це зірка, це кінозірка, це всі гроші троєчки на сцені. Тобто це сцена, це блог, тобто це блогерство. І по мінусу ця трієчка, ну, у неї буде тяжко з винашуванням і з вагітністю.
Як перевести трієчку у плюс, записуйтесь до мене на консультацію, і я вам все розповім. А ось вже в сорок включиться, помімо того, що в оцю трієчку треба буде виконати, ще треба, ну не трієчку, у кожного тут своя енергія, ще потрібно буде виконувати ось це своє призначення. А взагалі у нас є п'ять призначень, є центральна енергія, у мене вона сім, від якої вообще, е, залежать всі ось ці енергії. Тобто, коли ви налагодите ось цю центральну енергію, то ви можете скоректувати майже всю зірку. Ця центральна енергія може витягувати вам в плюсі всю цю зірку. Е, ну і тут здоров'я у мене теж стоїть, вже допишу вісім. Це здоров'я. Ось такі призначення ми маємо виконувати, а потім, коли ми виконаємо п'ять призначень, у нас включається наша місія. Тобто далі ми виконуємо місію, яка включається у нас вже з тридцяти і входить вона до кінця, ця місія, до тридцяти шести років. Тобто з тридцяти до тридцяти шести років вже ми маємо свою місію. Як порахувати місію? Тобто це п'ять наших призначень. Місія – це ми маємо додати ось всі ці циферки нашої дати народження. Тобто у мене це потрібно додати три плюс два плюс один плюс дев'ять плюс вісім плюс вісім і звести до однозначно. У мене місія чотири. Тобто, дивіться, перед тим, як я виконую свою місію, підпишу, що це місія. Вам потрібно пройти ось ці п'ять призначень, плюс центральна енергія вами керує. І ці всі програмки ізначально нам даються в мінусі. А ми їх за своє життя маємо перевести в плюс. І тоді все життя у нас складається. Тобто у нас тут є зона талантів, що ми маємо робити, наша місія. І так можна направити людину, де її гроші лежать. Ось тут у нас кармічна помилка, яку ні в якому разі не можна робити. Тут у нас ще є програмки, тут, тут ще у нас є перевернутий трикутник, помімо ось цього трикутника основного ще є перевернутий трикутник. І у нас тут скрізь є енергії, які допомагають нам в житті знати, ось тут енергія, тут енергія, тут, тут, тут. Оцей трикутничок можна повністю розібрати, де ваші гроші, де вам легко, в легкості прийдуть ці гроші. Ось цей весь розбір я роблю. Звертайтесь до мене в Інстаграмі або в Телеграмі.
або в будь-якій соціальній мережі, де я є, в Тіктокі. І я вам зроблю повний такий розбір, або можна зробити окремо кожну оцю, ось цей трикутничок. Кожну сферу можна зробити окремо.